От я доліплюю парус, і каравела буде повністю готова.
Слідом за вітрильником Данилко одразу береться за юнгу.
Тепер червоний, червоний є.
Спочатку виліплює тулуб, голову та вимірює пальцями, де будуть очі та ніс. А вже потім задягатиме моряка. Каже, потрібно зліпити безліч деталей від фуражки з широким галуном до гудзиків з якорями.
Я перед тим, як зліпити фігурку, я собі придумую її в умі, малюю її в умі і створюю її руками. Мені представляється, люди, е, е, уявляється е, людина вже в, в багатьох різних кольорах. Я кличу маму і прошу, що мама, дай, будь ласка, мені там, наприклад, зелений, чорний, білий е, і тілесний. Мама це подає так, як я сказав, і я починаю ліпити.
Колекція хлопчика вже більше сотні кумедних чоловічків – від хлібосольних господинь, пивоварів та шахтарів до скрипалів, аристократів та боксерів. Данило всіх розпізнає, навіть може детально описати роботу до найменших дрібниць.
Цю бабушку я зліпив десь приблизно за дві години, за годину з половиною. В неї тут є е, сумочка в руках, ралі в неї в, е, в вухах є сережки.
Характер персонажу проявляється в погляді, в позах і навіть в одязі, каже юний скульптор, але без виключення, усі веселі.
Якщо сумні люди, якось е, на серці недобре. Тому я всіх е, своїх персонажів ліплю веселими. Ще мої фігурки мають великі носики, щоб відрізнятися від е, інших фігур, які ліплять інші люди.
Хист до творчості в Данила з'явився так само раптово, як і хвороба, після якої він втратив зір, каже мама хлопчика. До цього він навіть не любив малювати. Тепер годинами може сидіти за столом, аж поки задуманий образ не завершить.
Данилко почав ліпити в лікарні, коли втратив повністю зір. Оце його одна з перших робіт. Цю тітоньку він ліпив лівою ручкою чотири години, тому що лежав після операції під капельницею. Після того він почав ліпити, але дуже багато в цій дитині любові і сонечка.
Багато своїх робіт Данилко роздарував друзям. Каже, проблема в одному – пластилин довго не зберігається. Щоб продовжити життя фігурок, їх доведеться покривати лаком. Відтак хлопчик мріє навчитись ліпити з глини. Мама хлопчика у пошуках майстра. А поки що Данилко слухає аудіокниги. Каже, саме герої літературних творів надихають його на творчість.